Покажіть екран на Mercedes Єшку. А на яку саме? Покажемо три варіанти на три різних Єшки. Погнали дивитись. Перший варіант на двісті десятий Mercedes дев'ять дюймів планшет. Класно оновлює салон авто, має всі необхідні функції. Навігація на великому екрані кайф, можна дивитися YouTube, тут є власний інтернет. По цінам такі планшети стартують від шести з половиною тисяч гривень. Другий варіант на двісті одинадцяту Єшку, магнітола під штатний дизайн. Виглядає як рідна, тут є фізичні кнопочки і сенсорний екран. Телефон підключається по CarPlay, тут всі ваші треки і карти, які показують затори і камери швидкості. По ціні такі коштують від семи тисяч гривень. А цей варіант на двісті дванадцяту Єшку, модельний екран. Це топова річ, найшвидший процесор, яскравіший екран і всі преміум функції. Навіть дзвінки. Можна підключити камери триста шістдесят, паркуватися з ними суперзручно. По цінам вони стартують від двадцяти двох тисяч гривень. Для підбору екрану на своє авто напиши його модель та рік в коментарі. Встановлюємо таке під ключ по всій Україні та Європі. Звертайтесь.